Друзі, всім привіт! Закінчується літо, а це означає, що вже дуже близько осіння посівна кампанія. І ми вже потихеньку до цього починаємо готуватися, калібруємо насіння, визначаємося з площами. Ну і один із цих всіх моментів цієї посівної кампанії, основним таким, до речі, є протруйник. Протруйник, як його правильно обрати, кожного року всі стикаються з однією тією ж проблемою. На ринку їх багато, але ми вибір свій вже зробили, тому, в принципі, хочемо вам його і показати. Сьогодні хочу вам показати і розказати про такий протруйник, як Авіценна від Alfasmartagro. До речі, ми вже його обрали як протруйник на сезон двадцять три. І зараз давайте помаленьку його розберемо. І так, що собою являє даний продукт? Даний продукт – це трьохкомпонентний фунгіцидний протруйник. І ось помаленьку давайте дивимося дані три діючі речовини. У нас це тубиконазол п'ятдесят грам на літр, прохлораз двісті п'ятдесят грам на літр, кризоксим метил п'ятдесят грам на літр. І давайте ж тоді вже по черзі. Тубиконазол відомий у світі, всім відомий е, триазол, який відповідає в цій компанії за те, що він інгібує розвиток а, самого гриба, от, е, патогена. Спочатку відбуваються у нього там проблеми із діленням клітин, відповідно, поступово всі ці проблеми призводять до того, що патоген просто гине. Е, спочатку він знаходиться о, на насінині, так, коли ми наносимо, да, але е, дана діюча речовина, вона системна, і коли з нас з'являється проросточок, воно це все впитується в проросточок і захищає е, нашу рослину. Е, ще такий відомий факт про тубиконазол, так те про те, що на початкових етапах росту своєю такою дією він трошечки замідляє розвиток рослини. Але тим самим, оце, що він замідляє розвиток рослини, ніби надземної частини, тим самим він спонукає до того, що непогано і швидше розвивається коренева система, і тому ми маємо е, кращу кореневу систему, тобто рослина краще накопичила якусь собі поживу і міцнішою зайшла в зиму. Ось такі моменти. Що стосується прохлоразу, то це контактно-системна діюча речовина, яка вже знову ж таки в цій компанії цих трьох діючих речовин покликана для того, щоб знезаразити поверхню самої насінини і знезаразити а, насіннєве ложе, тобто той ґрунт, який знаходиться довкола е, рослинки нашої, ну, швидше насінини. Що стосується кризоксим метилу, п'ятдесят грам на літр, так ось ця діюча речовина у нас відноситься до стробілурінової групи. Теж вона контактно-системна, вона має таку профілактичну, лікуючу, викорінюючу дію. Чим цікава ця, ще може бути діюча речовина, про те, що на відміну від тубиконазолу, так, який там має таку пригнічуючу дію на рослину, так оця діюча речовина має вплив на фізіологію нашої рослини, да, і має таку ніби, е, воно активує рослину, рослина на якихось цих початкових етапах починає рости швидше. Ось такі три діючі речовини. Даного препарату потрібно на тонну нуль цілих шість десятих літра. Має це все бути розведено у десяти літрах розчину. Тобто в цього ж препарату немає інсектицидної частини, тут виключно фунгіцидна частина. Тобто, якщо будете додавати авіцену, потім ще інсектицидну частину, да, потім, так як зараз уже люди звикли, що треба додати всякі ауксини, цитокініни, гіберуліни, е, якусь мікро-макро, там, цинк, мідь, отакі от елементи, які будуть е, нам допомагати, щоб ми ввели в зиму е, максимально здорову і потужну рослину. Тобто цього всього, в залежності від рекомендації виробника, скільки там має йти на тонну цих препаратів, розчину все одно у вас має вийти десять літрів на тонну. Ну, фактично це все, що можемо сказати за даний препарат. До речі, це наше не перше знайомство з цим препаратом, тобто він не був обраний отак от, ну, сподобалося там або по якихось рекомендаціях. Цим препаратом ми вже працювали і мали непогані показники. Ну, в принципі, це наша рекомендація на цей рік, тому що, якщо коротко сказати, даний препарат у своїй категорії ціна-якість, ну, фактично є найкращим. Дякую вам за увагу, користуйтеся, гарних вам врожаїв.